Доброго дня, хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз покажу по передку трохи, і що є в наявності, які варіанти. Дивіться, один із таких часто, хто беруть хлопців, це каркаси, це на ЮМЗ у нас. Просто самі каркаси і самі вже що хочуть сюди варюють, роблять, яку їм сітку подобається. Багато хто бере там дві сітки, ставить крест-навхрест і, в принципі, непоганий рисунок виходить. Також під низ. Хтось може фари сюди поставити або решітка з фарами. Також гарно, я багато варіантів бачив, є в наявності. Далі. Суто сплошна ще десь 92-х років, тут товстий метал. Тут також, хто вирізає, є такі варіанти під решітку. Ще один варіант — це вже під стандартні фари. Також є в наявності. Ну, і стандартні решітки, як я показував, да, от такі, які роблять. В принципі, є верхня, є нижня. І далі ще питали, дуже багато питали, це на от панель приборів, приладів, да, і це задня кришка також є на панель приладів. Це таку знайшов, їх там штук 10 наявності є, може, на сайт забулися виложити, тому що не все викладається на сайт. Тож просто не встигаємо. І з цього є така от кришечка в наявності. Так що, кому треба по передку, показую багато, може, хтось щось забув, може, хтось не бачив, ну, є в наявності, так, можете, в принципі, звертатися, запитувати менеджерів, вони вам по цінам, по всьому відповідають. Дякую, з вами був Андрій. Пока-пока.